Алло, алло, усім алло. Сьогодні я сьогодні недавно почався новий сезон Бравл Паса, як ви бачите, як ви чуєте. І я вирішив засняти відео, тому що я зрозумів, от що школа мішає мені мішає відео робити. Але сьогодні нема школи. Але доведеться домашку робити. Ну, ладно. Хто думає вообще про це? Ми починаємо грати. Мені здається, буде нормально грати на. Почекайте, почекайте. <laughs> Нормально буде грати. Я не знаю. Коліт. Закінчився Спанч Боб SquarePants, SpongeBob SquarePants. Так, на що нам тягнути там? У мене там куча квестів. Угу. Я знаю, за кого пограти. Менді. Це наша любима Менді. Якраз квест виконаємо. Ну, не сильно вона і любима. Любима із-за того, те, що я за неї люблю промазувати. А це вона точно любима. І за цього тільки. Оп. Sugar Rush Crash. Та мен. Та ну, чого я промазую? <laughs> Ну, якщо вона не з'їла цю банку, о, Сюрч. Сюрч. Ти мішаєш моїм планам. Мейсі, це тебе взагалі стосується. Так. Оп. Меджик. А чого воно. Ой, він на АФК став. Чи хто там Мег?
<gasps> Да вообще дизлайкер. Я сейчас тобі клоуна. Клоуна. Всі сюрджі такі. Оці. І це якось тобі помогло? Господи, бро. Господи, дизлайкер. Дизлайкер, дизлайкер, дизлайкер. Дизлайкер. Цікаво, хто це за. А ну, подивимося. О, епічний стардроп. А. Гамарозом. А, купив Бравл Пас і думає, що він такий крутий. Думаю, що Сквідварда купив і такий, типа, крутой, дизлайки треба ставити. Ладно, не будемо чіплятись до нього. Дальше поїхали. Поїхали. Я не знаю, що мені говорити. Бро, бро, chill, chill, бро. Chill. Що зразу агро? Дай по. <sighs> Ні, я не буду за нею ганятися. Ну ладно вже, пожалію. Сенді. Я знаю, ти хочеш, щоб я в тебе попав. Та господи, як в них попадати? Ось що я не люблю оцих. Господи, ай. І ще він. Ще цей сквік так больно дав. Господи. Ліпучка реально.
Чотири бійця залишилось. А таке відчуття, наче лише пару бійців. Ай! Та чого він такий сильний? З банками. Я хочу виконати усі ці три квести. Оці три квести. Поїхали далі. Мені все одно. Я не знаю, що описувати. То, ну, просто трошечки помовчу, може. Може і ні. Як ви захочете. О. Па. Ай, чого так больно б'єшся? Ладно, буду мовчати. Все, можу говорити. Так от. Тут два Рікіча. Мабуть, вже одного не стало. До речі, у мене є такий скін на Ріко. А за Ріко дуже складно буде боротися. Ай. Ну за що ви на мене? Що там за епічна боротьба? Дуже. О, ні. <laughs> Із-за того, що в мене більше. Я можу. Bye, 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 bye. От в неї було 9 банок, а у мене тільки 5. <laughs> Ну, давайте ще раз зіграємо. Так уже треба. Хочеться просто пограти і грати. Нікого нема. Слава Богу.
Баб. Тут Шеллі, Шеллі, Шеллі. Вона мені нічого не зробить на такій маленькій дистанції. А от Брок. Брок. Нормально так зносить. Слухайте. Ага, я знаю цю тактику. Король 10-го рангу. Хай, Шеллі. Bye. Bye. І що це означає? Да як? Як він їй це зробив? А. Це що це було? Що це було? Я так. Біля мене міліметр оця пуля Брока була. М. Суперрейерний. Нічого. 834. А, мені треба ці 100 кредитів. Я хочу на Кенджі вже грати. От стільки кубків на ньому наберу. От він прям сильний буде, цей Кенджі. А не те, що сижу на Менді. Мгм. Мені ще там Сенді треба розблокувати. До речі, пам'ятаєте, як я любив Корделіуса? А зараз мені, до речі, до нього близько, не близько, я не знаю. <laughs> Мені здається, я скоро його достану. Ну, якщо багато кредитів звідкись знайду. <gasps> What is that? Oh my god! Wow! А куди он? А, ось де він. Маршмеллоу, привіт. Та ну, куди я? Я сам на себе вже починаю злитися. Жирний боже. А. <laughs> Здається, цей клон Леона не витримав такої нагрузки. Бідний клон Леона. Оп, оп, оп. Оп. Magic. Оп. О боже, скільки їх. Я забив. Так от. Оп. Ех. Я би цього Ріко хотів вбити. Ну, вбився він сам. Чи й за мене. Я вже Юлія. А. І ще один квест треба, і ще один. От іще один квест виконаємо, і все, на цьому відео буде закінчуватись. Більше я просто не хочу, У мене ще є важні діла. Скільки тут рикошетів? О, танцюй. Він думає, що він самий крутий. А! Ні, ще парочку треба. Ось тут ще хоча б 500 монет. Мені треба ці 500 монет на прокачку інших бійців. А то я тільки базу докачав сильно. І більше в мене 11 левелів нема. Куда я повівся? Приманка. Приманка Леон. <laughs> Не смішно. Боже, я так щас всі свої кубки посливаю. Я в депресії. Там Чирлі. Чирлі, Чирлі, are you here? Чирлі, Чирлі, are you here? Чирлі, Чирлі, are you here? Оп.
Та куди я сюди хотів влучити? Бравл Старс мене ніколи не може послухати. Оп. Magic. Де інші? Вообще? Я що, один там? Ні, три бійця. О, бо, бобо. Бо-бо-бо, бо-бо, бо-бо, бо-бо. А бо-бо, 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 бо-бо. Бо-бо-бо-бо. Ага, залякався. Едгар такий. Що? <laughs> Ура! Квести виконали. І для мене це вже достатньо. Для мене достатньо. Ура! Я це. Тепер в мене 1500 кредитів. Ура! Вона навіть посміялась. Ок, пока.